Всім доброго дня. У нас в роботі Cadillac XT6, 2022 рік. Авто їхало зі Штатів з ключом. Ключ поцупили, залишилось лезо. Що у нас було? Клієнт к нам звернувся, ми озвучили свою вартість наших робот. Ну, клієнт замовив у других хлопців ключ. Вони його прописали, але не дописали. Зараз покажемо. Ми прописали от такой под оригінал, топчик. Так, а хлопці прописали отакий, але не дописали його, щось у них не вийшло. І бросили ключик, взяли з клієнта гроші і уїхали. Клієнт не мог ні включити запалювання, тільки працювали кнопочки. Ми приїхали, перезаписали ключ ребят, які до нас його прописували, щось не дописали. Ну, то таке. Так. І зробили отакий, який потрібен бути. Покажемо. Всі кнопочки працюють, зачиняємо, відчиняємо, зачиняємо. Такий красавець. 22 рік. Бомба, пушка, ракета. Звертайтесь в перевірені майстерні. Як там казала Ольга Фреймут, не ходіть по іншим майстерням, ходіть тільки до нас. Бачите, да? Перший місяць, 22 рік. Каділак. Так, і все у нас працює, і keyless працює. У ребят щось не вийшло зробити keyless. Машинка у них також не заводилася, вона не бачила ключа, вони казали клієнту, що у вас тут куча ошибок. Машина із-за цього не заводиться, ви відремонтуєте, і все буде good. Нічого подобного. У хлопців просто мало опиту. Ну то таке, всі свого часу навчаться робити. Так що так от звертайтесь, будемо раді вам допомогти в роботі. XT6, 22 рік, майстерня Ключ Сервіс Київ, 093 659 02 14.